Привіт.
Привіт, так мене чути.
Так, таке сонце в тебе. Де так сонячно зараз?
В Рівному, Рівненська область.
Да? Бо в Харкові немає сонця.
У нас тут снігу нема.
Вже ні снігу нема, да. Так, ладно, давай знайомитись ближче.
Давайте.
Розкажи трошечки про себе, будь ласка. Чим займаєшся, що в тебе за ніша?
Так, зайшла я дуже довго хотіла. Так, зараз. Я перепрошую, дуже погано себе почуваю, кишкову від дитини зловила. Зараз беру мозги. Весело, коротше. Так, я займалася, виходить, робила запуски в м'якій ніші, ніші екзотерці. І я хочу на цьому іменно себе позиціонувати як просування, запуски в м'яких нішах. Ну, мені здається, це буде логічно, чим скакати по це, так як б'юті роблять і так далі.
Угу.
Далі, я дуже довго думала і по психологу я хочу зараз пошукати, ну, запустити таргет, і в мене є два продукти, яких я хочу зробити. Просто мені треба лице, тому що в мене немає психологічної освіти, але я думаю, що має бути прикольний продукт. Це інтенсив в ролі гри як побороти самозванця. І коли ти вигоряєш, знову на коні, коли ти вигоряєш, знову на коні. Ну, тобто таких два прикольних продукти можна запустити у нас на ринок, тому що вони будуть актуальні. Плюс, як саме слово самозванець, воно дуже розкручене. Але по продукту нічого толком немає. Тільки в одного експерта я бачила клуб щомісячний за 2400. Ну, тобто трошки вже проаналізувала ринок. Свій продукт я хочу зробити такий маленький міні-курс, і щоб він просто сам собою працював за невелику вартість. Це чат GPT для соціальних мереж, тобто, щоб делегувати, тобто як писати промпти і так далі.
Угу. Ми в рамках навчання працюємо з одним проєктом.
Ну, ні, я просто кажу, я типу думала, тобто, як я казала, курка на сітка думала, думала, сиділа, сиділа і назбирала.
Так. Який ми з тобою оберемо? Про чат чи про психологію?
Ні, чат. Я просто я знаю, що я там хочу, як він має бути.
Чат, давай. Чатом цікаво.
От просто треба записати.
Угу. Добре, ти будеш ну, на своїй сторінці, правильно його робити?
Да, це буде мій продукт.
На своїй. Твій продукт. Чудово. Скажи, будь ласка, ти можеш мені кинути посилання на свою сторінку в наш чат загальний? А, ще хотіла сказати, Тань, ти просто трошечки пропустила, бо на початку.
Я от зараз трішки допакую те, що я хочу в ньому бачити, і я скину, бо я зараз хочу запустити пару рільсів. І щоб було просто видно картинка, як я це бачу.
Добре, ладно, давай, так і зробимо, не забудь. Дивись, ми спілкуємось в чаті, в особистих не пишемо. Не тому, що я не хочу.
Я знаю, але я думаю, напишу вчора, бо я тільки зайшла. І ви написали, думаю, блін, і виходить, що я залишаюсь одна.
Окей.
Якось мені, ну, і думаю, блін, що робити, знаєте? <laughs> Ну, напишу тихенько в особисті.
До мене можна на ти. До мене можна на ти. Ми всі приблизно одного <laughs> віку, господи, я вже слова плутаю.
Не знаю.
Ми всі приблизно одного віку, до мене можна на ти, я лояльно.
Можна на російську, я вчилася в Харкові.
Нічого, я нормально.
Нормально.
Да, а де ти вчилась в Харкові?
ХНЕУ економічно.
В економічному університеті. Добре, класно.
Занесло мене туди, з Рівненської області.
<laughs> Добре. Так, тоді скажи мені, що в тебе є в плані з аналізу цільової аудиторії, можливо, є карта сенсу.
Оце ось оце я буду зараз робити.
Угу.
Тобто я от продукт подумала і придумала, подивилася, що є на ринку, подивилася саме, що є на ринку. Є дорогі продукти, тобто це 200-300 доларів і вище. Тобто, але там ідуть такі більше всі соціальні, ну, всі програми, то, всі програми штучного інтелекту. А є таке, що типу, ну, не треба воно.
Мгм.
Ну, і особливо для соціальних мереж, для експертів, бо це йде направлено суто для експертів, для просування, тобто це йде там цільовий аналіз аудиторії, там аналіз конкурентів і так далі. Такого немає. Ну, є пару промптів, як підпишись і отримай. Але такої, як суцільні картинки, не бачила. Ну, бачила на російському ринку, але це дуже дорогий курс.
Добре, чудово. Ні, ідея класна. Зараз все воно дуже актуально, дуже розкручена сама ідея ніші, тому мені дуже подобається. З психологами я вже втомилась працювати, наприклад. Ну,
А чого важко з ними?
ні, ну саме з цієї категорії експертів. <laughs> Це маю на увазі. Ну, не в те, що втомилась, ну, не так цікаво, як цікаво з людей.
Ні, я думаю, що це нормально міняти, тому що я також, як заходила на навчання, я думала, все, я буду там нішуватися, а мені прийшов просто цей продукт в голову, думаю, треба робити, бо дуже багато відкладаю. Дуже багато записую, і виходить це.
Да. Так, тоді дивись, я тобі в двох словах зараз включу демонстрацію екрану. Зараз пошту хочу твою знайти. Хвилиночку.
Бурчак.
Ага, знайшла, я знайшла копіювати.
Буду скинути.
І тобі подивлюсь, що там по відкритих уроках, бо я вчора навіть, чесно кажучи,
Все в мене відкрито, бо повністю оплачено.
все відкрили тобі, так?
Але знаєте, що хотіла запитати? Там по техспеціалісту Ліна казала, що має бути чи буде урок по сайтам. Я його не знайшла.
Ну, буде, буде.
Буде.
Вона переписує постійно уроки. І якісь видаляє, якісь загружає нові, іноді змінює порядок, тобто вони оновлюються. Я більше року вже тут куратор, і було в два рази менше уроків <laughs> на початку, а вони постійно доповнюють.
Ну, вона казала, що вона, коротше, це скажена.
Да. Так, дивись, трошечки тебе швиденько познайомлю з Notion. Твоя сторінка, доступ в тебе є в Notion?
Да, мені скидали.
Доступ тобі скидали, чудово. Тобто ми будемо з тобою працювати в Notion. Обов'язково мене тегай, бо я ж по-іншому не побачу. Ну, ти розумієш цю програму, правильно?
Да, але як тегать?
Пишеш, ось дивись, я на прикладі другого тижня, я тут вже тобі завдань написала. Пишеш просто собака.
<laughs> Ага.
Ой.
А, я поняла. Угу.
І з випадаючого, головне, з випадаючого списку тут мене обираєш. Все, більше нікого не потрібно, ні Аню, ні Ліну, більше нікого не обираєш.
Угу. Я поняла.
Я в свою чергу
Ні, це ж тебе видно куратор, ну.
да, я в свою чергу тегаю тебе, і в тебе з'являється оповіщення ось тут в інбоксі.
Угу.
Ось тут червоненьким. Якщо це мобільна версія, то воно буде ось тут десь внизу всередині.
Хорошо. Це що я з компа буду робити?
Тобто
Я зараз ще з комп'ютера зайду, бо не було вчора часу, тільки вчора вечором проплатила, то я швидко глянула там, а сьогодні то випало.
Да.
То я вже думаю, зараз я соберусь, я соберусь.
О, да, будеш, якщо в тебе є аналіз, ну там, чи щось в тебе є, наприклад, прикріплюй, тегай мене, я буду дивитись.
Мгм.
Якщо немає, дивишся уроки, робиш, прикріплюєш, тегаєш, я дивлюсь. Якщо я не відповідаю 2 дня на твої відмітки в Notion, 2 дня, то це значить, я їх не бачу.
Хорошо. Питати.
Ти мені, будь ласка, напиши це, продублюй в Телеграмі, що ти десь щось відмітила.
Хорошо. Мгм.
Бо бувають ситуації, ну, технічні різні.
Хорошо.
Я, наприклад, одну дівчину зараз не бачу. Вона при мені мене тегає, а в мене нічого не відображається. Далі, найголовніші наші моменти, тобто аналіз ЦА, аналіз конкурентів, позиціонування, є ще в Notion, ось тут на головній сторінці, ось зелені ці галочки. Будь ласка, найголовніше скидай сюди. Чому? Тому що потім ми будемо працювати, а сюди легше всього повернутися, знайти, ще разок перечитати. Не все, що ти будеш бачити в уроках в якості домашнього завдання, тобі знадобиться прям робити.
Мгм.
Зараз я виключу.
Типу воронки чи що?
Не типу воронки, дивись, там є буде, наприклад, розпаковки, чи буде там зніміть рілс, який буде там показувати цінність вашої ніші, чи ще щось такого роду.
Мгм.
Всі приходять з різним рівнем, для когось це незнайома історія зовсім, це просто як експерти приходять, да? А ти вже в цій ніші працюєш, тобто я розумію, що ти знаєш, як донести сенс через Reels, так? Ти, чи через контент. Тобто можеш не витрачати свій час на те, щоб робити це домашкою, яку треба перевіряти. Тобто собі головні моменти відмітила, впроваджуєш в роботу і робиш. З чим будемо працювати прямо ми з тобою? Аналіз, карта сенсів обов'язково, продуктова лінійка, щоб воно це як пазл склалось. А далі технічна реалізація через воронки. Технічне, ну, яку воронку обрати, тобі ми пропишемо в стратегії. Ти мала заповнити картку учасника. Ти казала, мені здається, що ти заповнила, да?
Да.
Да. Тобто скоро буде стратегія, на цьому тижні буде вже, ну, більшість зробили, залишилось трошечки. Буде стратегія, і тоді ми з тобою будемо йти по тих модулях, які нам потрібні.
Мгм.
Але дивись їх всіх, вони ж, ну, знадобляться тобі, в принципі, всі, звичайно.
Я, то понятно. Мгм.
Да. Ну, особливо.
Ну, в першу чергу зробити позиціонування, цільовий аналіз, цільовий аналіз конкурентів, сенси.
Да, да. І все це ти мені прикріпляєш в Notion, щоб я могла дивитись.
Мгм.
Якщо виникають якісь питання, обов'язково питай, можеш в чаті, можеш Notion, ну, в чаті швидше, просто Notion він не так Ті лінькає, щоб <laughs> на нього звернути увагу.
Все.
Якщо в тебе вже є концепція курсу, це дуже класно, подивись в третьому модулі, третій урок про продукт, там є карточка продукту, я просто в захваті від цієї таблички, я її просто всім раджу заповнювати. Вона невелика, але вона допомагає продавати потім будь-що. Ну, просто зручно до неї звертатися. І тобі буде зручно із клієнтами своїми працювати по схожому алгоритму також. Це дасть мені, в принципі, два потрібні документи: карта сенсів і ось ця продуктова карточка. Ну, карточка продукту, так? І далі все, ми можемо з тобою обирати ту воронку, яка нам потрібна, і переходити до її реалізації.
Мгм. Що?
Ось такі основні.
Але ще головне запитати, чи сайт буде, бо якраз таки сайт треба.
Ну, буде, буде. Якщо сказали, що буде скоро. Мені здається, були ж уроки по сайту. Що вона ще додатково тобі пообіцяла, я не зрозуміла.
Було. У мене вебінар, вебінар є, ВФП є.
Ну, в вебінарі є, то, можливо, ти не... Зараз я тобі скажу.
Ну, я перегляну, давайте от по-іншому.
Який
Давайте краще переглянути, щоб потім бути точно впевненим.
В вебінарній воронці є про сайт уроки, про те, як...
Ага.
Зараз. Ні, не вебінарні, їх пересунули просто в інший, в інший урок. Давай я погляну спокійно, я тобі скажу, який це про сайт.
Ага. Я ж кажу, це я вчора в попихах. Коли треба спокійно теж передивитися, вже завтра буде час. Тому що я думала, сьогодні буде час, ні, ні, холєри. Сказала, всесвіт, обстіть мать.
Що в тебе по часу, в принципі, ну, в вівторок, середина дня, тобі нормально зі зони?
Так.
Да? Ти просто записалась останнє, щоб відпочити трошечки? Чи ти зайнята зранку?
Ні, у мене просто сьогодні день народження малої. І я трошки ж, ну, готуюся до вечора.
Все, зрозуміло.
І я думала, що сьогодні взагалі відміню, бо я записалася останнє, думаю, може попустить хоч трошки, бо сьогодні кишки вивертаються і так далі.
Все.
І вже накидалися тими таблетками. Боже, думаю, може попустить, хоч чуть-чуть, може, ну треба ж той зібрав. Ну, боже, каже, а сама просто ніяка. Але помогли таблетки.
Ну, вони поки тримають, <laughs> іди роби важливі речі з іменинницею тебе. Тоді, ну, вивчай уроки і пиши. Добре, мені насправді з продюсерами працювати набагато легше, бо всі вже розуміють, про що мова, і не треба, знаєш, пояснювати зрозумілі речі.
Все, без питань. Да.
Тому я думаю, що ми з тобою швиденько пройдемось по всіх воронках і
Дай Бог, дай Бог, я буду рада.
Так і є. Мені дуже приємно познайомитись.
Навзаєм.
Запис буде в плейлисті. Плейлист завжди прикріплений вверху нашого.
Хорошо, да, я розумію, що все закріплюється. Угу, все, тоді дякую. А якщо будуть технічні, наприклад, питання по чат-ботам і так далі, то писати в чат, так?
Гарного дня. Пиши, але зазвичай технічні питання я відправляю до техспеціаліста.
Ну, так, спеціаліст.
Ну, бо платформи змінюються постійно. Навіть SendPulse, на якому я працюю з експертами, він оновився вже 3 рази за останні 3 місяці. І там щось постійно змінюється, я з цим не працюю.
Ну, я бачу, що і по манічату також, тому що якщо раніше без питань було, то зараз воно яку-то фігню дає.
Да, і, скоріш за все, простіше буде спитати в чаті, якщо ніхто не стикався з таким і не дасть тобі швидко досвід, тоді писати відповідь, тоді писати в техпідтримку.
Прекрасно. Угу, хорошо, все, тоді дякую. Ні, SendPulse, кстати, добре відповідає, мені подобається.
SendPulse відповідає, але вони глючили ось останній тиждень, вони декілька днів не працювали, наприклад, чи ще щось.
Так, було.
Софтбук оновлювався, в Манічаті свої приколи.
Угу.
Ну, тобто, я технічку, ну, коли я працюю як продюсер, я не лізу в технічку.
А може, оновлення згідно з новими правилами?
З інстаграмовськими? Ні, це ще зарано їм, вони потім реагують пізніше.
А може,
Вони пізніше місяці на 3 зазвичай реагують, коли не починають отримувати там.
там у всіх вже бачу панічка. Все.
Це інфопривід, і на якому можна було хайпанути перед Чорною п'ятницею.
Я так само, мені так класно, якщо чесно. Я з цього першу. Ні, там одна вийшла зірочка в Росії, там її зараз і розбирають. Я скидала юристу, юрист сказав. Ла-ла-ла.
Да, там є таке, але ми ж розуміємо, що інсту не закриють, що головна мета соцмереж яка зібрати собі гроші. Тобто, звичайно, вони кожне оновлення буде придушувати безкоштовні методи просування. Рілси попрацювали якийсь час як безкоштовний метод, лідмагнітні воронки всі почали використовувати, подросли, але менше стали платити.
Так зараз просто пишуть в описі, яка різниця? Будь ласка, опис, будь ласка, шапка, будь ласка, актуальні.
Да.
Ну, знизиться тобі не ті актуальні, бляха, цей, ну.
Але ну, ти розумієш, що це не має як такового значення великого немає, але паніку підняти можна. Ну, знаєш, як в мене буквально зараз,
Паніку, да, і говорити про многоканальність, іменно тим, хто просуває Телеграм.
ну, правильно, правильно ти все думаєш. А тверді ніші ще переводити, ну, глибинні, точніше, не тверді, глибокі ніші.
Ну, бачите, бачите, жопа, жопа, вперед, <laughs> Телеграм. Вчіться, вчіться.
Да, так і є. Чудово, все, відпускаю тебе, насолоджуйся сонечком.
Все так. Дякую. <laughs> Це вряд ли.
А я піду на свої хмарки погляну. <laughs> Добре, пока.
Можу поділитися.
<laughs> Я дуже чекаю.
Це і радіація, і тут з радіаційним цим сонечком.
<laughs>